За поєдинку Богдан Ковбасюк і Олег Хмара. Ти знаєш, що досягнеш на полі. Про твій стиль подбає GC Barbershop, торгова марка Біронта. Найкращий бренд у світі дарує найкраще тільки для найкращих. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як... Ось так. Щодо інших поєдинків, то сьогодні також відбулося у нас протистояння між командами Вишня.
Вишня перший командний фол.
Відбір м'яча за Євгеном Агієнком. Пробиває він вище цілі. В принципі, найкращий варіант це було обіграти з. А тим часом Яралдіньо опиняється на ударній позиції. Претензій немає. А от матч із драконами дійсно виявився найбільш невдалим. Там атмосфера була далеко не найкраща у будівельників. Ну, щоправда, далі себе опанували, дійсно провели хороше протистояння. Тим часом ви. Виконавець колективу Builders Futsal Team Максим Тричків сьогодні допомогти команді не зможе через дискваліфікацію, перебір жовтих карток, але спостерігає за цим поєдинком і от зараз ми бачимо. Організація «Наша жменька». Друзі, хто має бажання, будь ласка, скануйте верхній QR-код і допомагайте замаскувати наших військових від ворожих очей. Не вдає собі роти суперника, лишається м'яч у грі, Вишня в атаці, скидка п'ятою. Баранника. Все-таки заганяє себе в кут Баранника. Отак примудряється пробити по воротах і навіть забита у цьому епізоді. Я думаю, якщо б рахунок би був би до цих пір 0-0, або хоча б ми побачили перший забитий м'яч не на другій хвилині, то зовсім по-іншому гра. Кутовий тим часом для жовто-чорних. Удар з лету від Бобота з розвороту тут рятує свій таймі. Очікуємо, що стане в рамку воріт, напевно, Богдан Біндюженко.
Яралдіньо. Далі дає на Примушка. Кривенко. Удар по воротах. Середюк рятує свою команду. Так, друзі, у нас в розпалі другий тайм. Йде проведення на Герасимчука. Примушко. Примушко, покидання Шандрик. Ой, Примушко вихід на ударну позицію. Не вдається забити. Зараз і Примушко. Розбігається Телятник, удар по ворота. Ну і після Яралдіньо блокує. Бараник знову на підборі. Прокопчук. І там уже і коні, і люди. Ой-ой-ой-ой, по коліну зараз отримує Яралдіньо. Бараник. Бараник шукає варіанти. Падіння. І що тут свисток арбітра? Є порушення правил. І знов по одному фолу. <laughs> Я такого ще не бачу. 4-4 по фолах. По фолу. 4 фола, тільки що відкладений поставили вам. Показали тільки що відкладений, так. Да. Удар по воротах! Хо-хо! Прокопчук забиває 4-3. Вишні. Прокопчук помиляється. Агієнко. Лишається м'яч поки що у грі. Вишня в атаці. Огієвський забиває. І 5-3 стає рахунок. Примушко. Примушко. Шукає варіанти, а зараз прострілює. На ударній позиції опиняється Олексій Болбот. Віддав назад. Наскільки активна гра, що навіть щитки злітають у гравці. Ой-ой-ой-ой-ой. Забиває шостий м'яч гравці. Поруч. Яралдіньо, напрямку Герасимчука. Шендрик назад може зіграти, але йде передача на Яралдіньо і тут забиває. Забиває Кривенко з передачі.
І завдяки його зусиллям Builders Futsal Team вдається зараз вести, перепрошую, ви дійсно варто відзначити і Сергія Дарія, і Владислава Огієвського. О, зараз Капустін опиняється на ударній позиції. Герардіні рятує свою команду. Представник.